Тож, вітаю! По бажанням підписників сьогодні буду робити тест кави від Doppio. Обрав на свій смак. Давайте ближче, ви подивіться, а тепер я подивлюсь. Peru Luis Orlando Джуліон. Абрикос, миндаль, шоколад, карамель, цитрусовий. Тож маємо солодкуваті нотки, обробка мита, то значить в каві фруктові відтінки будуть зменшені, але більш чітка солодкість і кислотність. Це з кави просто з кавової ягоди знімають повністю а, ну, солодкі фруктові, фу, як шкорлупу, не шкорлупу. Ну, коротше, м'якоть всю знімають і просто кавове зерно лишається. Обсмаження під еспресо, кислинка підвищена, як я і кажу, це особливість митої обробки. І насиченість тричка. Давайте ближче глянемо. Виглядає посмажка зерна. Давайте від себе подивлюсь. Посмажка виглядає дуже равномірною. Це нам підказує про якість самого зерна, те, що воно було відсортоване. Хоча тут трохи перебіру, це браковане зерно, воно нам не треба. Ну, в принципі, загалом досить-досить таки непогано. Виглядає приємно. Кавомолочка ще в мене налаштована на не цю каву, то буде цікаво, що нам ваги підкажуть. Нам, звісно, підкажуть, чи співпадає а, твердість того зерна, яке я готував до цього. Це був, зараз згадаємо, Сальвадор. Так, ваги затронені, дивимося. Іде помол на тому самому часі, яке було Сальвадора. Єдине, що я одразу зробив а, помол більшим. Бо в Сальвадорі було більш світле явно обсмаження, тут воно, ну, світле плюс, трохи в темну сторону. Навіть трохи занадто, маємо двадцять три і вісім грамів. О, це значить, що, в принципі, з часом я майже вгадав, треба десь на п'ять відсотків прибрати час. От двадцять один і три – це наше оптимальне значення для моєго сита, мого ріжочка. Так, тож готуємо. Які значення а, трохи менше, а, допустимо, максимальної закладки ріжка, вони, ну, кращі. А, тобто, якщо я би насипав ті двадцять три і вісім грамів, я би мав би клопоти. По-перше, міг би ріжочок просто не закритися в групі, а, і таблетка була б занадто, занадто плотною. То краще так не робити і а, насипати тільки той об'єм, який а, рекомендований виробником для вашого сита. Так, а так в нас все готово до готування. Невеличкий пролив. Вставляємо ріжочок і готуємо. Оп. І пішов час. В залежності від швидкості готування і наростання тиска будемо дивитись по часу. Так, дивимося.
Я загалом намагаюся готувати якомога швидший час, але якщо буде невеликий об'єм, то не буде в цьому ніякого сенсу. Ні, все ж двадцять п'ять секунд будемо робити. І вийде в нас класичне еспресо тридцять три мілілітри за двадцять п'ять секунд, при цьому кава буде з акцентом у міцність. Тепер час тестування. Ну, як по мені, так пахне дуже приємно, відчуваються солодкуваті нотки. Як по мені, так щось типу персик-абрикос. І щось е, тропічне, дуже солодке. Цікаво, а що це може бути? Миндаль, карамель, шоколад. Знаєте, що нагадує? Нагадує молочний шоколад з миндалем. Давайте смак. Да, щось є таке. При цьому так, на цих налаштуваннях це досить міцнувата кава. В неї гіркота така дуже настирна, скажімо так. Ой. А перший ковточок іде така накриваюча кислинка. А потім гірчинка. М, цікаво. В цій каві м, два таких потужних акцента. М, гіркота, яка триває досить довго. О, до, дуже-дуже, давайте так, навіть секунд п'ятнадцять я її відчуваю в роті. А перший ковточок – це така цікава фруктовість. Вона переливається з, на мій смак, звісно, з, з абрикосу в а, лимонову кислинку. М, цікаво було б цю каву зробити на більш великому помолі. Та, в принципі, можна спробувати. Давайте, для чистоти експерименту. В принципі, досить непогано. А, так, молодці. А, на мій смак, звісно, багато міцності на цих налаштуваннях, але ми зараз спробуємо, давайте і спробуємо більш великий помол. Вперед знову повторюємо наш тест. Помол я вже більшим зробив, час зробив меншим. Час на кавомолці поставив вісім і дві секунди. То що воно і на тому помолу було забагато, а на ще зменшеному буде, ну, вже критично, скажімо так. Зараз подивимося, що таке вісім і два. А вісім і два у нас чітко двадцять один і шість грамів. Супер-супер. Це ми там, де треба. А, температура кавомашинки трохи вища, дев'яносто чотири і вісім градусів. От, я зроблю невеличкий пролив, щоб її понизити, бо це вже трохи вище, ніж того, що я бажаю. Моя температура десь дев'яносто чотири а, максимум. Тобто я полюбляю Допустим, не важкі відтінки, тобто висока температура виварює з кави максимум смаку. А часто, так часто, мені в основному бажається більш фруктовість, ніж а, якась гіркота. Наш другий процес готування, таруємо ваги, запускаємо і час, і готування. І дивимося, як іде наша кавка. А, чи швидше? Ну, якщо і швидше, то незначно. Давайте так по часу. Буде явно смачніше. О, дивіться, давайте так, двадцять чотири секунди зробимо. Во, за двадцять чотири секунди сорок три грама. І наскільки більше піни. А, якраз, якраз те, що нам і треба, щоб кава смакувала більш фруктовою, більш різнобарвною. Тож, дивіться, одразу маємо мінус невеликих об'ємів. Ця пачка вже все. Тобто я налаштував трохи, пригостив одного гостя, сам зробив декілька порцій і все. А оце вже круто. Оце вже смачно. А що це таке? Як по мені, це насичений, гарний абрикос. Гірчинки стало менше. А при тому ми, якби з абрикоса прибрати солодкість і лишити тільки кислинку, і трохи її припідняти, можливо, додавши трохи лимона, то якраз би було б і воно. Це оцей смак. Явна яскрава кислинка, яскрава-яскрава. От, вона з вас зникне десь секунд за сім, і разом з нею йде такими переливами а, смак абрикосу і трохи миндаля. От. І тепер кислинка являється основним акцентом на цих налаштуваннях. Вона досить-досить, ні, в принципі, досить довго тримається. Скільки? п'ятнадцять-двадцять секунд. Цікаво. Прикольна кава. А, миндально, миндально-абрикосова і з підкресленою цитрусовою кислинкою. Щось таке. О, коли ви робите збільшений помол, буде у вас так. Гарно. Ну, якщо обираєте собі каву, можу рекомендувати. Якщо ви полюбляєте насичену кислинку, легкий абрикосовий відтінок і трошки міндалю. Все це буде в цій порції. А кава прикольна. Ну і сама компанія, в принципі, до, ми, до неї, до цього сорту і, в принципі, до компанії DOPPIO нічого сказати не можу. Гарна кава, гарно обсмажена, цікаво смакує. Клас. Так що рекомендую. Peru Luis Orlando від DOPPIO. Дякую. До побачення.